Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Ну що, заявлена з 1 листопаду глобальна торгівельна війна між першою і другою економікою світу, тобто Сполученими Штатами Америки і Китаєм, може розгорітися на основі того, що дуже розумні люди на Заході дозволили тому, щоб Китай володів понад 70% всіх рідкоземельних металів і постачав їх на світовий ринок. Таким чином, ну, в чому тут проблема? Проблема в тому, що Китай вирішив регулювати свій ринок і світовий ринок рідкоземельних металів за принципом: цьому дам, цьому не дам, а це хлоп мал, так, діжу не місив, там, <laughs> дров не носив і все таке інше. Тобто політика попереду економіки. А ми ж з вами кажемо, що політика — сконцентрований вираз економіки. А тут, ну, хто його навчив? Ну, давайте будемо говорити прямо і реально, як воно є. Ну, це ж ці діячі західні, так. Хіба не Сполучені Штати Америки підказали китайцям, що треба робити, як монополізувати те, що у них є? Ну, хто забороняв Україні передавати якусь зброю без того, щоб не питати у Сполучених Штатах Америки? Ну, відповідь та сама. Що ж ви дивуєтеся? Там Трамп кричить, що такого ніколи не було і буть не могло. Що торгівля має бути вільною. А оце що? Це хіба не те? Так, якщо там десь у якійсь ракеті, чи в танку, чи в чомусь є комплектуючі американського виробництва, то вони мають диктувати умови, за яких ця зброя має бути використана. Тепер ви так, що посієш, ти й пожнеш. Але ж у нас дуже раді з того, що нафта впала. І, напевно, буде падати й далі. Але приховує те, що американські біржі теж попадали.
В зв'язку з цим. Акції всіх американських брендів теж упали. Ну так ясно, якщо не буде рідкоземельних металів, то нині економіка не буде працювати. Так. Так що тут ситуація критична. Є ще там пару тижнів, навіть більше, до 1 листопада. Я не знаю, як це все буде розрулюватися. Але ну знову ж тут без України нікуди. Ну ще раз наголошую вам, як географ, як геолог. <laughs> Так, про те, що в Україні зосереджена величезна кількість рідкоземельних металів. І аби там в Сполучених Штатах Америки хтось ну, мислив, <clears throat> ну, я не знаю, хто там буде мислити. Трамп, Хегсет, Кеннеді, хто там ще, Рубіо. Ну, я не бачу там <laughs> ресурсу відповідного. Drain brain, так, відбувається в буквальному розумінні слова. Так, так що проблеми тут дуже великі, і вирішення їх реально, якщо Китай буде впиратися, і навіть якщо не буде впиратися з рідкоземельними металами, то це ж показало, що сьогодні він не буде впиратися, а завтра візьме і поверне на 180 градусів. І знову буде шантажувати весь світ. Так ось вам Україна, та допоможіть ви, ідіоти. Ну це ж настільки класично. Допоможіть вигнати цих варварів, дикунів, московитів андрофагів, які знаходяться знову ж під парасолькою цього Китаю. Та виженіть з України, тут рідкоземельних металів більше, ніж в Китаї. Ну в чому проблема? Ну, біда, біда з безголовістю, <laughs> так, яка поширюється як пожежа всім світом.